Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні дванадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео – відповіді на запитання, частина третя. Чи можна зараз у лютому проводити обрізку винограду сорту ландиш? В моєму регіоні на вкривних сортах винограду обрізку слід проводити восени, на початку листопада, приблизно за тиждень перед вкриттям винограду на зиму. Що робити, якщо виноград погано набирає цукор? Причин, чому виноград погано набирає цукор, чимало. Помилки під час вибору сортів та гібридних форм за терміном дозрівання. Помилки під час вибору місця для розташування винограднику. Перевантаження виноградного куща врожаєм. Надмірний полив та надлишок азотних добрив. Нехтування профілактичними обробками. Сортові особливості. Прохолодна весна та або прохолодна осінь. Що можна зробити, щоб виноград краще набрав цукор? Обирати сорти та гібридні форми з урахуванням агрокліматичних особливостей вашого регіону. Обираючи місце під виноградник, варто зупинитися на місцині, де сонячні промені будуть впродовж усієї світлової доби, тобто вранці, вдень та увечері. Під час нормування гронами дорослих кущів столових сортів винограду я залишаю близько одного кілограма врожаю на один пагін. Якщо грона великі, я залишаю близько однієї грони на пагін. Якщо вага дозрівших грон складає близько пів кілограма, я залишаю дві грона на один пагін. У травні, червні та у липні полив винограду необхідно проводити з урахуванням стану ґрунту. Якщо ґрунт сухий, дощів немає, виноград необхідно поливати. Якщо у травні, червні та у липні активна грозова діяльність, йдуть рясні дощі, виноград поливати не потрібно. Починаючи з першого серпня, полив слід мінімізувати. Мінімізація поливу також сприяє набору цукру ягодами.
Підживлення азотними добривами під коріння я проводжу у травні. З азотними добривами пам'ятайте золоте правило. Краще внести добриво дещо менше, ніж внести добриво значно більше. Починаючи з першого серпня, необхідно повністю відмовитися від азотних добрив та надати перевагу фосфорно-калійним добривам. Протягом сезону вегетації необхідно регулярно та своєчасно проводити зелені операції, пасинкування та карбування.
Ось пасинок, що розташований вище суцвіття. Даний пасинок я повністю не прибираю. Один або навіть два листочки я залишаю.
Якщо ягоди погано набирають цукор на етапі дозрівання врожаю, необхідно розвантажити кущ та частково зняти врожай. Краще отримати десять кілограмів якісного врожаю, ніж двадцять кілограмів кислого врожаю. Рекомендую обирати сорти та гібридні форми з урахуванням власних смакових вподобань. Напишіть, будь ласка, в коментарі, які запитання стосовно виноградарства вас цікавлять. Я завжди із задоволенням читаю усі ваші коментарі та намагаюся оперативно на них відповідати. Відповіді на найцікавіші та найпоширеніші запитання також обов'язково надам у наступній частині. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули відповіді на запитання, частина третя. Якщо ви бажаєте подивитись другу частину, рекомендую до перегляду ось це відео.